Це розповіді про назви, які у пам'яті, і ми хочемо їх залишити нашим дітям.
Влітку разом з родиною ми досить часто їздили на батьківщину моєї бабусі Насті у село Анадоль. Особливо ми любили приїжджати на національне свято надазовських греків – Барню. Хоч я й була зовсім маленькою, але до сих пір ті часи особливо яскраво залишаються в моїх спогадах. Ми завжди весело проводили час з моїми братами та сестрами, і під час наших прогулянок обов'язково набирали смачну воду з колодязя Гаки Вані. Цей колодязь завжди дарував нам дуже чисту та смачну воду, яка ніби зберігала прохолоду та силу тієї землі. Вона мала такий особливий смак, що навіть у найспекотніший день її ковток здавався нам справжнім спасінням та джерелом радості. Саме ці моменти, наповнені дитячим сміхом, сонячним теплом і смаком тієї води, залишили найяскравіші спогади на все життя.
Ну, колись, коли там оселилися наші греки, от, е, там рядом жили два брата.
М.
Е, як їх фамілія була?
Калмиков.
Калмикови, да. Калмиков Ваня, це був старший брат.
М.
І він почав копати колодязь там. Ну, а у нас яка земля? Е, Пів метра, е, сантиметрів двадцять землі, двадцять, двадцять глини, а далі каміння.
Камня. М. Мгм.
І він його тож кайлом там довбав, довбав, довбав. Ну, колодязь десь глибиною. Саме гла- головне, що це на горі, а колодязь, е, это, колодязь глибиною десь, ну, ме- метрів десять.
М. Не глибокий.
Не глибокий, да. Ну, він довбав, довбав його, <laughs> задовбався, ну, це не один день. О. Ну, осталось там як- йому якийсь такий виступ ще вибрати. Він устав, пішов, льог поспати, трохи віддохнути.
М.
Коли приходить, а цей колодязь повний води.
Звук. М.
О. Ну, він розуміє, що він його не докопав, треба ж додовбати.
М.
Почав, ну, откачувати воду.
М.
В- Ведрами, это.
Черпати.
Черпав, черпав, а вичерпати не може. Такий приток води був.
М.
Это. І так він і остався. От. І цей колодязь так і назвали. Гакі Ванін,
М.
е, по-гречески хую, <laughs> колодязь хую. <laughs>
<laughs> Хороше название.
О.
А що в переводі?
Колодязь.
Колодязь.
А.
Колодязь це хую.
М.
О. І, значить, е, это, І в цьому колодязі вода, ну, бомбезна, така, що это, вкусові, вкус, вкусові властивості було.
Мгм.
Її п'єш і нап'єшся. О. М, З таким особливим присмаком, ну, навіть казали, що вона якась там цілюча вода. О.
Понятно. На продаж готова прям.
Да. І з цього колодязя почти усе село брало воду для пиття.
Угу.
Ну, а коли р- узнали, приїжджали з з сусідніх сел, брали тут воду.
Угу.
З Маріуполя приїжджали, воду брали, навіть з Донецька приїжджали, воду брали.
Угу. Ого.
О.
Там кілометрів шістдесят.
І вода, і вода в ньому не скінчала, не, скін, ну, не закінчувалася. Дуже багато було води. Коли там, ну, а коли санстанція там, ну, взяла воду на аналіз уже, це саме, ну, зовсім ніяких примісів цієї, цієї води було, не було.
Угу. Угу.
Это. Тобто, от коли кипятиш чайник, чайник кипятиш воду, на чайнику зовсім нічого не оставалося.
Пищева вода. Угу. Солью. Да, да.
О. Ну і це таки остався Гаки Ванін колодязь, то есть, ну, колодязь это по-українськи, колодязь старшого брата. Вот так.
Гаки – это старший брат.
Да. Ну, Гака це старший брат.
Старший брат. Получается, Гака Ваня, старший брат Ваня.
А, с- а теперь в этом году я звонил туда, а кажуть, води в колодязі нема. А, холодненько.